Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Я продовжую надзвичайно цікаві теми підбирати для вас і піднімати, тому що зараз, як ніколи, це важливо. Я бачу, як багато людей в моєму віці забувають про цінності. Цінності і що таке означає бути українцем, що таке себе відчувати справжнім, знаєте, таким нормальною людиною, яка робить щось добре для суспільства. І зараз, як ніколи, важливо рухатись вперед. Зараз, як ніколи, важливо підтримувати Україну і українців. І деякі українці за кордоном вже, знаєте, прожили довгий час, можливо, забувають про те, що відбувається, можливо, просто не хочуть вже про це дуже так думати. Але українці за кордоном теж можуть робити дуже багато для нашої батьківщини. Тому що зараз українці виборюють свободу, виборюють майбутнє. Але потім, коли Україна потенційно переможе, і вона переможе, тому що українці мають дуже сильний дух, то тоді потрібно буде українцям теж жити в Україні. Бо якщо українці потім не будуть жити в Україні, в своїй країні, то тоді навіщо це все зараз відбувається? І це може бути потенційно такий самий програш, як зараз програти свою країну, так як, наприклад, українці перестануть жити потенційно в своїй державі. І я подорожував по світу вже дуже багатьох країнах, був в багатьох штатах Сполучених Штатів Америки, був в Канаді, подорожував всюди. Знаєте, я завжди це роблю не просто, щоб там розважатися або щоб там тікати від проблем. Я це роблю суто для того, щоб бачити світ і мати можливість порівняти сам для себе. Я не пробую свою думку нікому ніколи наголошувати і наставляти, тому що я поважаю всіх людей, і багато є людей, багато є думок, і це потрібно розуміти. Я думаю, що кожна розумна людина повинна розуміти, що ми не можемо свою думку запхати іншим людям. Ми можемо просто говорити про щось, що потенційно дасть можливість комусь іншому задуматись над якимось речима. Але це не означає, що та людина зразу, якщо задумається, то вона змінить свій огляд на життя чи погляд на життя і буде зразу мінятися так, як вам хтось щось сказав або розповів. Тому я вас дуже сильно попрошу, підтримуйте ЗСУ, залишайте вподобайки цьому відео, пишіть вашу думку в коментарях, що ви думаєте про це все, і підписуйтесь на канал, цінуйте своє рідне українське, поки воно є, тому що якщо ви не будете своє рідне підтримувати, то для кого це все взагалі робиться? Все починається з кожного з вас, і треба деколи відкидати свою заздрість, своє небажання когось іншого підтримувати, просто думати, що це робить добре для великого та більшого майбутнього. Сьогодні я хочу підняти дуже цікаву тему. Хочу вам розповісти про те, що я побачив. Багато наших людей іммігрують з України ще до повномасштабного вторгнення, ще взагалі до повноцінного починання цієї війни, яка почалася ще в 2014 році, про що мало хто хоче визнати і говорить, що війна вже з 14-го, а не з 22-го проходить.
Люди завжди, розумієте, голосують за когось в Україні, щось хочуть один одному доказати за столом, сваряться через політику, через всі ці речі. І насамперед завжди чомусь хочуть кудись втекти, думають, що вони втечуть від проблеми і там буде десь краще. Але якщо дивитися в загальному, то повірте мені, на мою думку, я не пробую то сказати вам, на мою думку, єдина країна, яка може ще якось порівнятися з Україною в якихось сферах для українців саме, це Канада. І тому люди, які мігрували в Канаду, вони в якомусь сенсі ще дуже багато чого не втратили, бо вони тут свою ідентичність можуть стримувати. Тут в Канаді дуже все українське, багато церков, багато історії української, де б ви не поїдете в степи, вона є. І тут ви можете себе ще зберегти потенційно навіть на майбутнє, щоб повернутися назад. Але це вже кожного єдине право, як робити, як жити своє життя. А от коли я їжджу по європейських різних містах, і будемо більше рівняти до Європи, тому що Україна є Європа, то повірте мені, українці, ви навіть не можете повірити, яка в нас хороша країна. Яка в нас хороша країна, якщо не дивитись на всі мінуси, на війну, на різні корупцію, на ті проблеми, а просто на країну, на це, що ви живете серед українців, на порядок, на те, що Україна йде в ногу з часом, на те, що Україна розвивається. От я був в багатьох європейських містах, в Україні був у Львові, був в Києві, був в Одесі. І ці міста просто, ну, вражають. Вони не можуть порівнятися ні з якими іншими європейськими містами. І українці, які їдуть в інші європейські міста, вони там пробують щось робити, жити, але це не те. Наша країна, вона надзвичайно прекрасна, надзвичайно золота, надзвичайно велика і надзвичайно має класну, хорошу, позитивну енергію. І коли кожен українець, який повертається за кордону назад в Україну, тільки він заходить в українську землю і починає вдихати цей ковток свіжого українського повітря, то ваше тіло просто все, знаєте, піднімається вгору, ваша енергія збільшується, ви молодієте на 5, на 10 років, і ви розумієте тільки після того, як ви покидаєте Україну, наскільки Україна прекрасна як держава. Як не держава навіть для життя, тому що ми всі розуміємо про всі мінуси, а просто як країна, от просто якщо не дивитися на всі мінуси. Тому, друзі, цінуйте Україну, цінуйте свою батьківщину, не наговорюйте нічого поганого, а будьте тими, хто починає з себе щось міняти. Не беріть взятки, беріть, піднімайте економіку, робіть все, що ви можете, саме що ви можете. Навіть один маленький відсоток мінімум – це краще, ніж нічого, бо є люди, які абсолютно нічого не роблять, а ще й багато дуже говорять і критикують. Тому пам'ятайте цінність своєї держави, пам'ятайте, звідки ви походите, цінуйте те, що у вас є, і насамперед не думайте, що ви ніколи не повернетесь назад, бо, повірте мені, після перемоги відкриється другий фронт в Україні, фронт відбудови держави. І якщо українці не Приїдуть допомагати тоді, наприклад, то й Україна може також впасти, на жаль, в майбутньому. Але це все залежить тільки від нас, бо Україна існує до тих пір, поки ми існуємо, українці, які цінують свою державу і не забувають, звідки вони походять. І українці за кордоном, на них не ображайтеся, не наговорюйте багато, тому що вони теж, ті, хто роблять, вони роблять великий внесок вже довгі роки. Вони перекидають гроші, вони інвестують в різні компанії, вони допомагають своїм рідним. Це теж потрібно. Це теж потрібно. Це в кожній країні є та ж сама арифметика, ті ж самі ситуації, де люди свої гроші кидають назад країни, з яких вони виїхали. Це теж дуже важливо для країни, для будівництва. Тому не ображайтесь на українців, бо будете українці, самі українців відкидати від України, тому що ділити тих, хто виїхав, хто не виїхав, то буде навпаки ще гірше, тому що нам потрібно саме триматися разом і рухатись вперед. Дякую, що вислухали мене. Це таке, знаєте, моє бачення, що я побачив після того, як я поїздив по Європі. Я спілкуюсь з багатьма українцями, і багато українців теж зі мною погоджуються в цьому, говорять про те, що наша країна має дуже багато переваг, але просто самі наші люди не цінують достатньо свою країну. У нас дуже багато є ділення і багато проблем є в тому, що люди діляться, хтось там за того, хтось там за того. А в кінці дня це нічого не міняє, тому що потрібно бути людяними, потрібно розуміти, що є то, що є зараз, потрібно щось по-любому підтримувати і треба мати якусь мету. І насамперед не треба там, знаєте, нападати на інших українців, іти один проти одного. Навпаки, треба дивитися, наприклад, як Польща збудувала свою країну, як навіть з Індії, індуси в інших країнах один одного підтримують, просувають, протягують на роботи. Оте, що бракує нас, українців, що нам оцієї малесенької капельки ще бракує, щоб, знаєте, якось відчути більшу таку міцнішу єдність серед наших людей, а не дивитись на того, що той щось там добився, то зразу всі заздрять і говорять, а хто він там такий, такий, такий. Ні, це неправильно, це навпаки треба гордитися, що він саме українець, і він добився і показує вам приклад, що ви теж можете чогось добитися. Думаю, що це дуже актуальне відео, дуже важлива тема, і ви мене підтримаєте. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.